На сьогоднішній день, коли в стані війни знаходиться країна, коли Бородянка дуже сильно потерпіла від російської агресії, мабуть, не залишилося жодної дитини, яка не має проблем з емоціями. І от наша задача на даний момент зробити все, щоб позитивних емоцій у дітей було значно більше. Тому в першу чергу ми в ресурсній і сенсорній кімнаті намагаємося залучити дітей всіх, які знаходяться в школі. Це невеличкі групи, тому що, як ви розумієте, на всіх цих приладах, які тут є, потрібно за ними слідкувати, щоб діти не травмувалися. І це дає їм оцю емоційну негативну, скинути негативні емоції саме в цій ресурсній кімнаті, а в сенсорній кімнаті, ну, знайти такий, знаєте, спокій, щоб відновити сили для наступних дій. А з часом кількість дітей, які потребують такої допомоги, зростає. Це і екологія, це і генетичні якісь захворювання, тому кількість, на жаль, кількість зростає. Аутичного спектру дітей переважно більшість стає. Діти, які мають гіперактивність, і їм потрібна така допомога.
Державна програма сприяє тому, щоб ці діти інтегрували в суспільство. Наявність цієї кімнати дозволяє нам проводити корекційні заняття. Наявність цієї кімнати дозволяє нам надавати більше уваги цим дітям і за потреби відокремлювати їх від колективу. Ми маємо необхідну кількість різноманітного обладнання для проведення корекційних занять, для проведення розвантажувальних занять з різними категоріями дітей. В закладі є практичний психолог, в закладі є логопед, в закладі працюють вчитель фізкультури, який може надавати послуги реабілітолога. Тому, в принципі, всей потрібний спектр послуг може бути надано учасникам освітнього процесу. В нашому закладі на сьогоднішній момент навчаються 874 дитини, тобто це велика кількість дітей. Ця кімната і передбачає проведення індивідуальних і групових занять. Вона обладнана мобільними меблями, як м'якими, так і для сидіння. Тобто, звісно, це і індивідуальні, і групові заняття, так.